Привіт! Якщо ти, як і я, колись мріяла про фінансову свободу та можливість жити здоровим життям, то цей момент настав. Я знаю, що багато з нас стикаються з фінансовими труднощами, чи то через глобальні виклики, війну, виїзд в іншу країну, особисті перепони або просто бажанням змінити своє життя на краще. Але що, якщо я скажу тобі, що є шлях до змін? Я запрошую тебе долучитися до мого бізнес-проєкту, де ти не просто зароблятимеш, а й навчишся жити по-новому, бути активною та мати ідеальну фігуру та самопочуття. Ти зможеш допомагати іншим отримувати тіло мрії, покращувати харчування та вести здоровий спосіб життя. Ти можеш стати частиною команди, яка підтримує один одного, де кожен має можливість рости та досягати величезних висот. Це не просто робота, це шлях до кращої версії самої себе. Не чекай на кращі часи, створи їх сама. Переходь за посиланням нижче, дивись відеопрезентацію та заповнюй анкету на співбесіду. Це твій шанс змінити своє життя. Якщо ти готова, приєднуйся!